Рогатинський аграрний фаховий коледж запрошує молодь отримати професії із топ-10 найбільш затребуваних на ринку праці. Серед них ветеринари, технологи з виробництва і переробки сільськогосподарської продукції, механізатори, саме ті фахівці, підготовку яких здійснюють у нашому коледжі. Фельдшер ветеринарної медицини – це фахівець, який спеціалізується на догляді і лікуванні тварин. Серед його пацієнтів велика і дрібна рогата худоба, сільськогосподарські і домашні тварини, птахи, дикі та екзотичні тварини, риби і навіть бджоли. Ветеринар працює в організаціях і підприємствах, пов'язаних з утриманням, розведенням та виробничим використанням тварин, переробкою продукції і сировини тваринницького походження. Надає лікувальну та профілактичну допомогу тваринам, здійснює контроль за санітарним станом приміщень, кормів та устаткування, а також працює оператором по штучному осіменінню. Технолог з виробництва і переробки продукції тваринництва забезпечує зростання продуктивності сільськогосподарських тварин методом сучасної селекції і біотехнологій, створює біологічно та господарсько обґрунтовані умови експлуатації тварин, повноцінну годівлю, програмований рівень вирощування молодняку, сучасні технології відтворення, оптимальний мікроклімат, міцну кормову базу. Підготовка молодших фахових бакалаврів за освітньо-професійною програмою
Зберігання, консервування та переробка м'яса
передбачає отримання глибоких теоретичних знань та оволодіння професійними навичками сучасних технологій переробки м'яса, виробництва із нього високоякісних харчових продуктів, розробки нових видів продукції, функціонального та профілактичного спрямування контролю та управління виробництвом і якістю продукції згідно європейських вимог, проєктування і реконструкції підприємств харчової промисловості, визначення економічної ефективності технологічних процесів. Студенти здобувають професійні знання і навички з технологій переробки м'яса, удосконалення і оптимізації технологічних процесів виробництва, сертифікації продукції. У нашому коледжі здійснюється підготовка фахівців, здатних розв'язувати спеціалізовані завдання та прикладні задачі, пов'язані із застосуванням сільськогосподарської техніки і механізованих технологій виробництва, первинної обробки, зберігання та транспортування сільськогосподарської продукції, технічного обслуговування та усунення відмов, управління механізованими технологічними процесами, виробничими підрозділами, які здійснюють технічне забезпечення агропромислового підприємства. Після закінчення коледжу випускники отримують диплом фахового молодшого бакалавра, свідоцтво про повну загальну освіту, свідоцтво з робітничої професії слюсар з ремонту сільськогосподарських машин і устаткування, посвідчення тракториста-машиніста трьох категорій, що дозволить їм працювати не лише на малих тракторах, а й великих. Також отримують посвідчення водія легкових та вантажних автомобілів категорій Б, С1, С.
Відділення професійно-технічної освіти у коледжі функціонує із 1997 року, коли ПТУ номер 35 увійшло у структуру Рогатинського державного аграрного коледжу. Здобуті робітничі професії на відділенні професійно-технічної освіти у коледжі потрібні завжди і всюди. Вони сприяють професійному росту і підприємницькій кар'єрі. Учні відділення здобувають професії кухар, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва,
Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів.
водій автотранспортних засобів і отримують повну загальну середню освіту. Кухар не лише смачно готує, він ще й розробляє карти зі стравами, меню в ресторанах чи кафе. А якщо це шеф-кухар, то ще й слідкує за усією командою та керує процесами на кухні. Також кухар відповідає за миття та підготовку продуктів, чистоту на кухні та дотримання санітарних норм, сервірування страв, відгуки клієнтів, співпрацює з офіціантами та іншим персоналом.
Кухарям, випускникам коледжу, присвоюється робітнича професія кухар четвертого розряду.
З нею можна йти у помічники кухаря, з часом стати сушефом, правою рукою шеф-кухаря і врешті-решт самим шеф-кухарем. Механізатор сільського господарства – це кваліфікований робітник, який обслуговує різні механізми і машини, що використовуються в сільськогосподарському виробництві. Сучасний тракторист володіє знаннями та навиками багатьох сільськогосподарських професій – водія, саме тракториста, механіка, знає будову і правила експлуатації тракторів і сільськогосподарських машин, ознаки основних несправностей і способи їх усунення. Він має необхідні знання основних правил агротехніки і прогресивної технології механізованих робіт з вирощування сільськогосподарських культур.
Сьогодні професія електромонтера з ремонту та обслуговування устаткування одна з провідних на промислових підприємствах та організаціях комунального господарства.
Разом з тим вона застосовується практично в усіх галузях господарства і потреба у електромонтерах постійна. Електрики встановлюють, налагоджують і перевіряють електроустаткування, електропроводку, сукупність дротів і кабелів та інше електрообладнання. Для здобуття диплома кваліфікованого робітника другого розряду з даної професії в навчальному закладі створена відповідна навчально-матеріальна база. Коледж має устатковану електромонтажну майстерню і електролабораторію, де майстри передають учням свої вміння, навички на практиці.
Цьогоріч у коледжі започатковано підготовку кваліфікованих робітників за професією слюсар з ремонту колісних транспортних засобів.
Сьогодні Україна – могутня автомобільна країна з багатомільйонним парком різноманітних типів вантажних, легкових автомобілів та автобусів. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів – це фахівець, що виконує ремонт і технічне обслуговування автомобільного транспорту, вантажних, легкових автомобілів, автобусів, а також здійснює контроль над технічним станом автомобілів за допомогою діагностичного обладнання та приладів.
Навчання в коледжі запам'ятається тобі не лише заняттями в аудиторіях. Студенти займаються в творчих гуртках і спортивних секціях. До їх послуг актова зала, танцювальний клас, спортивні зали і майданчики, тренажерна площадка, якими вони користуються безкоштовно. Тут вони готуються до конкурсів та змагань, спілкуються і розважаються у вільний від занять час. Тут ти обов'язково знайдеш друзів за спільними інтересами. До речі, після закінчення коледжу ти зможеш вступити у вищий навчальний заклад і навчатись там за скороченою програмою.